Доброго дня, шановні слухачі. Продовжуємо готуватися до Д П А, дев'ятий клас з математики, збірник Мерзляк. Умова задачі наступна. У нас є вектори А та Б, які задано відповідно координатно. Вектор А задано координатами мінус один, один, вектор Б координатами мінус два та три. За таких умов нам потрібно знайти довжина вектора С, який має отаку залежність. Тобто вектор С – це різниця двох векторів А і трьох векторів Б. Тобто перед тим, як, як знайти довжину даного вектора, нам потрібно знайти сам вектор. Ну, можна тут піти двома шляхами. Спочатку знайти вектор два а, тобто це що в нас? Це множення вектора на скаляр, тобто координати вектора А множаться просто на два. Тобто мінус один на два буде мінус два, і один на два буде два. Тобто ми знайшли координати вектора два а. Тепер координати вектора три б, або навіть мінус три б. Тобто множимо на мінус три. Отримаємо мінус три на мінус два – шість, мінус три на три – мінус дев'ять. Таким чином ми знайшли координати вектора два а і мінус три б. Тепер шукаємо координати вектора С, сплюсувавши. Тобто у нас отримаємо мінус два додати шість, отримаємо чотири. І два додати мінус дев'ять, тобто відняти дев'ять, отримаємо мінус сім. Тобто ми з вами знайшли координати вектора С. Тепер ми можемо знайти його довжину. Нагадаємо, довжина вектора заданого координатно це буде е, сума квадратів його координат. Тобто чотири, це перша координата в квадраті, додати другу координату, тобто мінус сім в квадраті. Таким чином це дорівнює корінь квадратний, чотири в квадраті це шістнадцять, додати мінус сім в квадраті сорок дев'ять. шістнадцять додати сорок дев'ять це буде шістдесят один. шістдесят один це просте число, не можна розкласти на множники. І шістдесяти одного немає кореня. Тобто відповідь довжина вектора С корінь із шістдесяти одного. Дякую за увагу.